Цінний технічний вантаж для тридцяти військових частин, боротьба та профілактика вірусу гепатиту, а також перший криворізький триатлон. Про ці та інші новини далі в підсумках тижня. Мене звати Наталя Болдинська. Вітаю. І ми починаємо.
Вибухнули дві гранати. Чоловік загинув на місці, жінка знаходиться в лікарні.
Кривий Ріг поруч із силами оборони України. Рада оборони міста передала українським захисникам черговий цінний вантаж.
Тиждень боротьби з вірусними гепатитами. У Кривому Розі провели безкоштовне тестування.
У Кривому Розі пройшов крос-триатлон «Залізна воля».
Вправні, влучні та сильні. В рамках Veterans Family Games відбулись змагання з волейболу сидячи.
Звичайний родинний вечір двадцять восьмого липня у Кривому Розі перетворився на справжній жах. У будинку по вулиці Чемпіонів чоловік під час конфлікту з дружиною підірвав бойову гранату. Після першого вибуху він задіяв ще одну, цього разу біля себе. Сусіди кажуть, що родина виглядала спокійною, сварок не чули. Мати постраждалої розповідає, що на психіку зятя могла вплинути війна, хоча він сам не військовий. Жінка наразі перебуває в лікарні з важкими пораненнями, її стан стабільний, а поліція з'ясовує, звідки у цивільного чоловіка взялися боєприпаси. Всі подробиці цієї справи далі в нашому матеріалі.
Ніхто не кричав, не сварився, але щось вибухнуло. І не лише гранати, тут розірвалося ціле життя. Звичайний вечір в приватному секторі Центрального міського району перетворився на сценарій бойовика. У цьому будинку на вулиці Чемпіонів двадцять восьмого липня близько п'ятої вечора пролунала серія вибухів. Вибух поблизу чула і Антоніна Іванівна. Каже, нічого підозрілого за сусідською родиною раніше не помічала, а сім'я виглядала цілком благополучно.
Нормально. Не пили, не... Все нормально, щоб ссорилися, я не чула. Я була в домі і чула два вибуха. Криків не чула. Я тоді побачила вікно, що поліція приїхала, і там Д С Сники.
Мама потерпілої жінки, яка постраждала від гранати, розповідає, чоловік разом із донькою були сім років у шлюбі. Якихось сварок між ними не помічала. Вважає, що на психіку зятя неабияк повпливала війна і що саме це могло підштовхнути його до такого вчинку.
Сам себе вбив і дочку поранив.
Вони посварилися, напевно.
Та вроді ні.
Не сварилися, все добре ж.
Все було
Як з'ясували правоохоронці, сварка у подружжя трапилася на фоні ревнощів. А варіантом вирішення конфлікту чоловік побачив застосування гранати, яку ж бурляв у дружину, а після підірвав і другу біля себе.
Подія сталася двадцять восьмого липня близько сімнадцятої нуль нуль в одному із приватних будинків на території Центрального міського району міста. Поліцейські Криворізького районного управління поліції встановили обставини отримання жінкою тілесних ушкоджень та смерті сорокадев'ятирічного чоловіка. Встановлено, що в ході конфлікту, який виник через ревнощі, чоловік потерпілої кинув у кімнаті гранату еф один, від вибуху якої жінка отримала тілесні ушкодження.
Одразу після підриву чоловік загинув на місці. Жінку у терміновому порядку доставили у лікарню. Її стан стабільний, проте є множинні мінно-вибухові поранення та тяжкий психологічний стан.
До нас поступила одна жінка середнього віку з множинними вогнепальними пораненнями. Ну, це вибухові, міновибухові поранення. От, вони точечні нижніх кінцівок, верхні, верхніх кінцівок, грудної клітини і акубаротравми. Ну, це контузія фактично з поврежденням ушей. Ну, там не, незначні поранення, її стан стабільний.
На кінець тижня стан постраждалої залишився стабільним, з покращеннями. На місці події працювали вибухотехніки, слідчі, медики та рятувальники, які загасили пожежу на семи квадратних метрах, що спалахнула внаслідок вибуху. Тепер слідство має з'ясувати, звідки у цивільного чоловіка з'явилися гранати. Анастасія Костенюк, Олександр Фіфілатьєв, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Квадрокоптери, ноутбуки, будівельні матеріали та електротовари на сорок три мільйони гривень. Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом разом з очільником Дніпропетровської ОВА Сергієм Лисаком передала представникам тридцяти військових частин цінний вантаж матеріально-технічної допомоги. В своє розпорядження армійці отримали те, що допоможе виконувати бойові задачі ефективніше, а побут та життя вояків зробить більш комфортним та зручним. Що на цей раз передали від міста Силам оборони України, дивіться далі.
Десятки одиниць побутової та офісної техніки, близько двох тисяч чотирьохсот електротоварів, більше ста п'ятдесяти квадрокоптерів, в тому числі з тепловізійним обладнанням, лабораторне устаткування, зарядні станції та виносні антени, а ще безпілотний авіаційний комплекс «Чаклунка». Рада оборони міста передала представникам тридцяти військових частин чергову партію цінного вантажу допомоги вартістю більше сорока трьох мільйонів гривень. З них сорок один цілих один мільйон – це кошти міського бюджету. Ще майже три мільйони – це приватні кошти, які спрямували через ГО «Набат Кривий Ріг». Допомогу отримали армійці, які воюють на найнебезпечніших ділянках фронту.
Побратимчики, хочу вам всім подякувати за те, що ви справжні чоловіки, і пліч-о-пліч ми боронимо нашу країну, і ми обов'язково вистоїмо. І також від керівництва моєї бригади Всього керівництва хочу подякувати Олександру Юрійовичу за цю підтримку, допомогу. Сергій Петрович постійно нас підтримує, допомагає. Тому, якщо ми будемо об'єднані, підтримувати один одного, не лаятися, не скаржитись на це життя, хоч воно і несправедливе десь, але ми все одно вистоїмо обов'язково, бо ми всі давали клятви на могилах у побратимів, що ми змінимо цю країну. Слава Україні!
А поміч українські армійці від Ради оборони міста отримують найнеобхіднішу. Причому не тільки в Кривому Розі, а й із доставкою ближче безпосередньо до передової.
Олександру Вілкулу за допомогу військовим, за оперативність рішень, за допомогу на всіх наших фронтах. Завдяки вам Кривий Ріг тримається міцно, а всі наші підрозділи отримують обладнання для боротьби та нищення ворога. Слава Україні!
Ті значні кошти, які Рада оборони міста спрямовує на закупівлю всього необхідного для підтримки Сил оборони України, це лише цифри, але за кожною стоять врятовані життя та здоров'я наших армійців, а також знищений особовий склад та техніка ворожих підрозділів.
Вітаю, побратими! Четвертий рік війни, четвертий рік ми об'єднані однією, однією метою – це захист батьківщини і звільнення наших земель, перемога. Це основна мета. Я хочу подякувати Сергію Петровичу, голові обласної військової адміністрації, голові Ради оборони Олександру Юрійовичу за підтримку і допомогу. сорок три мільйона – це просто цифри, тому що не можна виміряти врятовані житті завдяки цієї допомоги і можливість ру-, нищити русню.
Кривий Ріг від першого дня повномасштабної агресії Росії почав і продовжує понині надавати всю необхідну допомогу підрозділам Сил оборони України. За більш ніж три роки Рада оборони вже надала прямої допомоги понад двомстам військовим частинам на суму в майже три мільярди гривень. Це один з найбільших показників серед усіх міст нашої держави.
Шановні наші оборонці, представники Збройних сил, Національної гвардії, всіх ланок Сил оборони України. Єдине, що можу сказати, це велика подяка. Велика подяка від себе, велика подяка від кожного криворіжця. Ви наші герої, ви ті люди, які пишуть історію і завдячуючи яким є наша держава і взагалі є наша нація. Не буду багато казати, можу сказати одне: ми, місто Кривий Ріг, завжди були, є і будемо поруч, і будемо допомагати всім, чим можемо. Ще раз дякую. Слава Україні!
Кривий Ріг і Дніпропетровська область взагалі серед лідерів з обсягів надання матеріально-технічної допомоги військовим частинам Сил оборони України. Ця кропітка робота невпинно ведеться з кінця лютого дві тисячі двадцять другого року.
В вашому обличчі хотів би подякувати всім силам оборони за нашу, за нашу Україну, за наш дух незламності. Саме ви робите новітню історію України. Саме ви являєтесь державотворцями новітньої історії України. Завдяки вам ми тут на мирній території, скажімо так, можемо планувати своє майбутнє і рухатись вперед. Один із головних пріоритетів Дніпропетровської військової адміністрації є підтримка зараз наших сил оборони. Взагалі області ми вже витратили майже понад два мільярда гривень це в цьому році.
Після колективного фото на пам'ять армійці швидко отримали цінний вантаж для їхніх військових частин і швидко роз'їхались по своїм підрозділам, адже цю допомогу від Ради оборони Кривого Рогу майже одразу задіють за прямим призначенням задля головної мети – невпинного наближення перемоги України в цій страшній війні. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Підсумки тижня, Перший міський.
Цього тижня відзначили Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. До цієї дати у Кривому Розі стартувала інформаційно-медична кампанія. Містяни могли безкоштовно пройти тестування на ВІЛ, гепатити Б та С і сифіліс. В наметі волонтерів можна було здати швидкий тест, а дізнатися результат вже через п'ятнадцять хвилин. А головне – зробити це конфіденційно та безкоштовно. Хто у групах ризику та яка ситуація із захворюваністю у Кривому Розі та області, дивіться далі.
Доброго дня, хотіла б пройти тестування. Добрий день, присаджуйтесь. Перший міський також вирішив приєднатися до благодійної акції тестування на інфекційні захворювання, такі як гепатит Б, С, ВІЛ та сифіліс. Ось і все. Вже через п'ятнадцять хвилин ми дізнаємося результати. Безкоштовно, швидко і конфіденційно. У Кривому Розі просто в торгівельному центрі можна пройти тестування на інфекційні захворювання, вірусні гепатити Б і С, ВІЛ та сифіліс. Намет волонтерів працює у сонячній галереї за ініціативи благодійної організації сто відсотків життя Дніпро. Ініціатори наголошують, не варто нехтувати такою безкоштовною можливістю здати тест, адже чим раніше виявити вірус, тим простіше вилікуватись або взяти вірус під контроль, поки він ще не вбив здоров'я.
Сьогодні пройшли тестування шістдесят дві людини, але ще триває тестування. Потреба на тестування збільшилась після початку війни.
Гепатити передаються через кров і біологічні рідини. Серед найпоширеніших шляхів – недезінфіковані інструменти в тату-салонах та салонах краси або під час стоматологічних процедур. Навіть спільна бритва чи щітка можуть стати джерелом зараження. А для новонароджених існує ризик передачі вірусу від матері. Саме тому лікарі наголошують, профілактика має починатися з маличку, зі щеплень. Вакцина від гепатиту в Україні є, але групам ризику варто тримати у фокусі і ймовірність заразитися ВІЛ-інфекцією.
Треба розуміти, що в Дніпропетровській області е, Левова частина ВІЛ-інфікованих людей України. Кожен п'ятий, кожен четвертий, кожен п'ятий приблизно за різними статистичними оцінками ВІЛ-інфікований мешканець України – це мешканець Дніпропетровської області. Кривий Ріг займає третину всіх ВІЛ-інфікованих пацієнтів в нашій області. Тому тестування на ВІЛ дуже актуально, географічно обґрунтовано і епідеміологічно обґрунтовано.
Як повідомляють фахівці, у Кривому Розі за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксовані три випадки вірусного гепатиту Б. Цей вірус найнебезпечніший серед гепатитів, адже передається через кров, біологічні рідини, а також під час медичних і косметичних процедур. Вчасна діагностика, вакцинація та обізнаність населення – це ключ до профілактики.
Ця мета цього дня – це е, щоб населення було обізнане з цією глобальною загрозою вірусного гепатиту Б, щоб е, могли вони мати доступ до тестування, профілактування, лікування проти цих загрозливих інфекцій. Чому це важливо? Тому що е, це вірусна інфекція, е, яка передається через кров, через біорідини і вражає печінку із хронічними ускладненнями і е, високою летальністю.
Гепатит С виліковний повністю, гепатит Б контрольований, також від нього можна ввести вакцину. Для дітей вона нині передбачена обов'язковим календарем щеплень. Дорослим, у яких такого щеплення немає, за бажанням. ВІЛ уже давно не вирок, якщо вчасно розпочати терапію. А от згаяний час може вартувати здоров'я або навіть життя. Безкоштовне тестування на гепатити, ВІЛ та сифіліси проходитиме ще восьмого серпня, також у Т Р К «Сонячній галереї». Тож можете скористатися можливістю та подбати про своє здоров'я. Окрім восьмого серпня, анонімні безкоштовні тестування можна зробити по буднях на базі благодійної організації сто відсотків життя за адресою Майдан Праці один з десятої ранку по шістнадцяту нуль нуль. Перед візитом телефонуйте за номером, який ви зараз бачите на екрані. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Підсумки тижня, Перший міський.
У Кривому Розі вперше провели триатлон. Це стало справжнім викликом не лише для спортсменів, а й для організаторів. Ініціатива місцевих активістів з бігової спільноти перетворилася на масштабну подію. Локація мальовнича, але складна, ідеальна для крос-формату. Триатлон став не просто спортивною подією, а місцем єднання однодумців. Побувала на заході і наша Анастасія Костенюк.
У Кривому Розі вперше провели крос-триатлон. Це одразу три види спорту – плавання, велозаїзд і забіг. Захід об'єднав більше сімдесяти учасників не лише з Кривого Рогу, але й з інших міст. Один із них – Андрій. Він вирішив подолати всю дистанцію з трьох видів спорту самостійно. До старту спеціально не готувався, але сприймає змагання як спосіб перевірити фізичну форму та витримку.
Ну, для мене, в першу чергу, це самоінтерес, перевірка самого себе, психологічна перевірка, тому що конкретно під цей захід я не готувався, але, в принципі, там хочу перевірити свою фізичну форму для того, щоб бути впевненим, що я можу виконати цей норматив.
Участь можна було взяти як індивідуально, так і командою. Так зробила Надія. Вона прийшла на старт разом із сином та подругою. Родина підтримує бігову спільноту Кривого Рогу і регулярно бере участь у міських спортивних подіях. Для них цей триатлон перший, але точно не останній.
Я з сином сьогодні і з подругою. У нас команда. Ми втрьох стартуємо. Завжди приймаємо участь в всіх змаганнях нашого міста. Ми підтримуємо бігову спільноту нашу. Це перший наш тріатлон. Я сподіваюся, що він не останній. І ми ще зустрінемося на старті обов'язково.
Константин тренував та привіз на триатлон кілька міні-команд. Він разом зі своїми підопічними з джиу-джитсу неодноразово брав участь у подібних івентах. Триатлон не став виключенням. Ділиться, особливої підготовки не було. Проте вони весь час намагаються тримати себе в спортивному тонусі.
Ми виступаємо на всіх таких заходах: на трейлах, на полумарафонах, на тріатлонах.
Аго, шановні, зрозуміло? Тут проходить е, забіг з велосипеда на біг вздовж води.
Ну, щоб всі були в формі. Ми маємо бути в формі в будь-якому виду спорту, можемо дати конкуренцію.
Транзит.
Ми якраз нещодавно з пацанами казали, що дуже б класно було, щоб таке проводили частіше. Ну, кожен би е, спитав свої сили.
Учасники змагалися на спринтерській дистанції – сімсот п'ятдесят метрів плавання, двадцять кілометрів велозаїзд та п'ять кілометрів бігу. У подібних змаганнях важлива не лише фізична підготовка, але й уміння адаптуватися до умов місцевості. Плавали у відкритій водоймі, долали велосипедом бездоріжжя, а бігли стежками й пагорбами.
Звісно, задоволені, це не може, не може не доводити. Цього івенту всі чекали, ми його вже третій рік відкладали, кажемо так, але цього року вже вирішили зробити, не, не дивлячись ні на що, без оглядки на що, ми його зробили, це дуже класно. І емоції всіх ви самі бачите яскраві, змагальний дух присутній, всі вболівають, підтримують один одного, і це дуже чудово.
Змагання відбувалися в одній із найзеленіших зон Кривого Рогу – на березі Карачунівського водосховища. Локацію обрали через мальовничість і виклики, які вона створює для спортсменів. На старт вийшли не лише криворіжці, були учасники з Києва, Запоріжжя, Дніпра та Жовтих Вод. Деякі команди спеціально планували участь, щоб не пропустити дебютний старт у Кривому Розі. Як зазначають організатори, це перший, але далеко не останній триатлон у нашому місті. На наступний рік вже є нові ідеї для локації проведення змагань. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Змагалися у влучності ударів та швидкості рухів сидячи. В рамках Veterans Family Games близько ста учасників поміряли силами у змаганнях з волейболу сидячи. Цей параолімпійський вид спорту завдяки своїм специфічним правилам є однаково складним як для гравців з ампутаціями та важкими пораненнями, так і для учасників з усіма кінцівками. Чудово підтримує в тонусі фізичний стан тіла та бадьорість духу. Переможці отримують приємні призи та пам'ятні кубки і медалі. За спортивними пристрастями на волейбольному майданчику спостерігали і наші кореспонденти.
Кількість команд-учасниць зростає, а разом із ними зростає рівень конкуренції на ігровому майданчику. Для пані Анни участь в Veterans Family Games є вже майже звичною справою. Особливо це стосується волейболу сидячи, параолімпійського виду спорту, в якому всі учасники перебувають в рівних умовах, не дивлячись на поточний стан здоров'я гравця. Правила одні для всіх.
Порівняно з минулими змаганнями, взагалі волейбол сидячи набирає такого популярності, широкого формату і створюються нові команди, як жіночі, так і чоловічі. Якщо на початку жіночі команди це була максимум одна-дві, то на сьогодні це чотири-п'ять повноцінних жіночих команд. Якщо порівнювати класичний волейбол і волейбол сидячи, технічні елементи залишаються, але ось такі тонкі правила, що не можна піднімати, наприклад, сідниці з підлоги під час атаки. Ось це потрібно звикнути до цього, бо по інерції все одно ти намагаєшся тіло своє піднімати для того, щоб дотягнутися. Не сам витягуєшся, получається, виходить, ти хочеш встати, але це заборонено.
Олеся – учасниця однієї з перших в місті жіночих команд із волейболу сидячи. Презентує команду військової частини Нацгвардії номер тридцять одинадцять. За ці три роки разом з однодумницями постійно беруть активну участь не тільки в змаганнях Veterans Family Games у Кривому Розі, а й за межами нашого міста. Гідно виступали в Черкасах, Чернігові та Львові.
Результати покращуємо, тому що ми тренуємося. У нас є команда, яка вже приймала участь у всеукраїнських змаганнях з волейболу сидячи. Зараз наш состав трошки міняється, бо все-таки ж відпустка. Тому ми зараз будемо грати в новому составі. Колись ще десь два роки тому у нас було всього одна команда, і ми набирали дівчат з нескорених дружин, тому у нас не було суперників. В цьому році вже чотири команди жіночі.
Конкуренція зростає.
Конкуренція зростає. Мені дуже приємно, що дівчата приймають участь. Мені дуже приємно, що у нас цей спорт полюбився. І тому мені цікавіше, бо є суперники.
Спортивні дисципліни та активні ігри є чи не найкращим способом психофізичної та соціальної реабілітації для військових, які пройшли горнило страшної війни. Заняття спортом допомагають сконцентрувати зусилля та увагу саме на динамічному процесі, на час відключитись від буденщини, таке собі повноцінне психоемоційне перезавантаження життєвої енергії.
Спортивний рух вже йде майже три роки, благодаря нашій Раді оборони міста.
Е, всі види спорту популярні, але такі як волейбол, сидячий футбол, це вид спорту е, майже мега популярний. Спортсмени готувались, тренувались, і прийшов час себе показати. І сьогодні приймає участь дев'ять команд. Три команди жіночі, це жінки, е, е, військовослужбовчих діючих, команда нескорені ветерани війни та команда мілітарі, діючі військові. Тобто, я, я повторюсь, черговий е, спортивний день, спортивне свято.
Завдяки ініціативі Ради оборони міста змагання з волейболу сидячи стали вже дванадцятими за ліком. Цьогоріч Veterans Family Games вже втретє стартували першого березня. В дві тисячі двадцять п'ятому році ветерани та члени їхніх сімей поміряються силами та підготовкою двадцять п'ять разів. Кожні два тижні спорт буде новим. Так, вже дев'ятого серпня буде стрітбол.
Чому цей вид спорту? Тому що він паралімпійський, ветеранський, волейбол сидячи, нашим ветеранам дуже подобається. Тобто і ампутантам, і ну, такий вид спорту, що в принципі і для здорових ветеранів, і для ветеранів, такі, які мають поранення, вони сплотилися даними змаганнями і водять, тренуються. Можна сказати, що цей вид спорту, він наче у нас серед ветеранського спорту самий перший. Тому він самий у нас і масовий, і багато команд вже в нас. Так що маємо надію, що змагання пройдуть на високому організаційному рівні.
У змаганнях з волейболу сидячи взяли участь до сотні спортсменів. Переможці отримали по п'ять тисяч гривень, за друге місце по три тисячі, за третє по одній. Дізнатись, як долучитись до Veterans Family Games та отримати консультацію з цього приводу, ви можете за номером телефону, який бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Ірина Юнкевич. Підсумки тижня, Перший міський.
Такими були головні новини тижня очима журналістів Першого міського. Наприкінці випуску ми традиційно хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять полеглих за незалежність. Вічна слава героям!